Пройшов майже рік після початку повномасштабного вторгнення, а у Прилуках досі гостро стоїть питання укриттів, зокрема і в закладах освіти. восьмого лютого депутати та управлінці Прилуцької міської ради перевірили стан укриттів не тільки у житлових будинках, а й у закладах освіти, школах та садках. На перший погляд стан сховищ начебто задовільний, проте якщо дивитись глибше – критичний. Починаючи зі стін і закінчуючи генераторами, каже голова комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності Валентина Трохименко.
В одному з закладів освіти майже всі стіни були в чорному грибку. Я вважаю, що це небезпечне перебування дітей. Треба звернутися по цьому поводу по відповідні органи, чи можуть там перебувати діти, чи треба все-таки зробити якусь обробку противогрибкову, поштукатурити, висушити стіни, підкрасити.
Навіть двері у сховищах і ті в неприйнятному стані, додає Валентина Трохименко.
Двері набухли після затоплення каналізації, вони взагалі не закриваються. Якщо робити ремонт за такі кошти, дійсно значні кошти, да, можна було б поставити пластикові двері чи інші, ну не самі дешевші двері, які розбухають, які роздулися, які, яких покрутило.
Керівники ж закладів освіти не на камеру зазначають, що стіни і двері – це хоч і вагомі, але не найбільші проблеми в укриттях. Крім того, є проблеми з генераторами. По-перше, вони меншої потужності, ніж потрібно, тому їх вистачає лише на освітлення. По-друге, вони мають підключатись до окремої внутрішньої мережі, яка зроблена спеціально для укриття. А такої мережі просто не існує в укриттях. Тому і скористатись генератором можна лише через мережевий подовжувач, що категорично заборонено робити за технікою безпеки. Нагадаємо, що закупівлю та встановлення генераторів детально обговорювали на трьох депутатських комісіях, зазначає секретар міської ради Роман Гоголь.
Ми три комісії, провели три комісії житлово-комунальних саме, де обговорювали принципи, які потрібні генератори, як ми будемо їх підключати, де ми будемо їх встановлювати. Прораховували кошти, які, які на це потрібні. Прораховували потужності цих генераторів, щоб їх вистачало на вентиляцію, на освітлення. Зменшували, збільшували, та, шукали цей компроміс, пройшло три комісії. І як наслідок ми маємо просто те, що генератори придбалися такої потужності, що їх вистачає виключно на освітлення, на вентиляцію їх недостатньо.
Також в деяких садках в укриттях є незамінені каналізаційні труби, які буквально розсипаються на очах, зазначають працівники закладів освіти. Проте коментувати будь-що на камеру відмовляються, побоюючись санкцій з боку міської влади.